Панюсю, добрий день. Як ваші справи?
Богу дякувати, нормально.
Звичайно, звичайно, бачу, ви перепочити сіли, так? А як справи, скажіть мені, з пенсією взагалі? Вистачає, не вистачає?
Ну, так вам скажу, пенсія 3,5, з них дві треба комунальні заплатити.
Та. Комунальні і півтора залишається на продукти і на ліки, так?
Ліки я не вживаю, бо вже на ліки нема.
Ага.
А от на продукти то сидиш і думаєш, лишилося 5 гривень, що я можу за 5 гривень купити? Отаке.
Ай-яй-яй.
Так що, але Бог сказав, не турбуйтеся, я забезпечу вас.
Звичайно, бо це золоті слова, що головне не опускати руки, надію і позитивно на все дивитися. А скажіть мені, будь ласка, що в житті краще, добро чи гроші?
Добро, а що ви під добро розумієте?
Ну, взагалі, ось добрі справи потрібно робити?
Добрі справи – це добре, і Бог в своєму слові сказав, пропоную тобі добро чи зло, вибери добро.
Так. Звичайно.
Благословіння чи прокляття, вибери благословіння.
Звичайно, панюсь.
Все від того залежить, що ми вибираємо.
Можна я вам хочу маленьке добро передати?
Добро.
Так, добро. Дивіться, мене дивиться, я сам є блогер, допомагаю людям. І мене дивиться Юрій, він зараз знаходиться на передовій. Позивний Сич. Він ось передав мені 700 гривень, панюсю, і попросив, єдине, я хочу від себе попросити, щоб ви просто за нього помолилися. Він зараз є на передовій і потребує нашої молитви.
Я можу помолитися, але не за гроші.
Ні, не за гроші. Це я передаю маленьке добро. От він каже, дай людині ці кошти, яка в мінімальній допомозі потребує. Бабуся, дідусь собі купить щось там, харчування, їжу, там, ліки, продукти, щось в такому плані.
Що за хоче?
Візьміть, я їх просто передаю від нього.
Мені незручно навіть він там, ризикуючи своїм життям.
Від щиро, я розумію, пані. Во, і мені також не віриться, і я скільки хлопцям пишу, хлопці, ви зараз там захищаєте наш спокій, і, можливо, вам кошти ті потрібні.
Потрібно,
А вони мені пишуть, Андрій, нам кошти тут не потрібні. Ми сидимо, каже, молимося Богу, і щоб кожен наступний день, щоб подарував нам його. І ось я також попрошу молитви тільки за нього, надіємось, все в нього добре, він здоровий, повернеться додому, до своїх родичів, батьків, дружини, там, що все в нього буде добре. Добре?
що вони живими повернуться.
Живими, здоровенькими і повернулись додому. Прийміть, будь ласка, це маленьке добро.
Я помолюся, я помолюся, а потім Що мені Бог покладе на серце, те я й зроблю.
Я просто... Панюсь, дуже вас попрошу, прийміть, будь ласка, візьміть.
Спочатку молитва.
Зараз помолитесь?
Так, зараз. А якщо ви погоджуєтеся з усім тим, що я скажу в молитві, скажете амінь.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Отче милосердний, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти наша надія, Ти наш захист, Ти той, хто ніколи нас не покидає, бо Ти сказав в Слові Своєму: хто приходить до мене, того я не покину, і ніхто з моєї руки не вихопить його. Ти знаєш ситуацію, яка побуджує мене молитися. Ти знаєш, що є люди, які, ризикуючи своїм життям, захищають нас, які тут в мирній обстановці. Хочеться, Боже милосердне, хочеться, щоб вони пізнали той шлях, що веде до спасіння, той шлях, що веде до життя вічного, той шлях, що указуєш ти, ту вузеньку доріжку, яку показуєш ти, і нехай вони шукають зустрічі з тобою ті, хто ще не знайшов. Ти скала нашого спасіння. Ми до тебе звертаємося в молитві згоди з
І та, за Юрія.
Андрієм і просимо за Юрія. Ти знаєш, в якому він стані, де він знаходиться. Хай він зрозуміє, щоб бути спасенним, щоб мати життя вічне, то треба повірити в те, що ти, Ісус, пройшов дорогу мук, страждань, ти пройшов цю дорогу і переміг ворога. Ти сказав своє велике звершилося на хресті Голгофському. Ти вмер за наші гріхи, але і воскрес для нашого виправдання. Дай нам це прийняти серцем, дай нам в це повірити і дай нам бути вдячними, розуміючи, якою ціною ти даруєш нам життя вічне, незалежно від того, вмерли ми фізично, а ти даєш життя вічне в радісному єднанні з тобою. Нехай Юрій буде під покровом твоїм, під захистом твоїм, і хай він буде міцно триматися за руку твою, з якої ніхто не може його вихопити. Тобі за все подяка і слава, тобі за все шана, честь і поклін наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Чесно, мене аж мурашки по шкірі пішли. І ми надіємося, що Юрій обов'язково це побачить, і ангел-хоронитель буде завжди над ним і буде його оберігати. І ми, надіюся, з ним зустрінемося. Ось після такої молитви я запрошую Юрія до Львова і хотів би з ним після перемоги нашої обов'язково зустрінемось. І десь ось ви, я і Юрій, і десь вип'ємо чаю. Добре?
І помолимося.
І помолимось.
Так,
Домовили, панюсю, домовились. Все. А це маленьке добро, я прошу просто прийняти його.
домовилися.
Ви собі щось там візьмете, що порахуєте за потрібне. Добре?
Добре, дякую тобі, Господь, за те, що ти приносиш в мій дім все необхідне для життя і побожності, і приводиш посланців твоїх з твоїми подарунками. Я приймаю це як благословіння від тебе, я приймаю це як твої щедрі царські сюрпризи.
Сюрпризи. Панюсю, дайте я вас обнімлю. Дайте я вас обнімлю, чесно, неймовірно. Я допомагаю людям, пенсіонерам цей, ну перший раз я ось так щиро чую ось молитву і мене слів нема, чесно. Можна я вам залишу свій номер телефону, і ви мені зателефонуєте, і ми з вами ще колись зустрінемось?
Ну, лише.
Добре. Все.
Дякую Богу за ці подарунки, дякую вам, що ви виконали його доручення.
Дякуємо тільки. Та, маленьке прохання, доручення і молимося за Юрія, за всіх наших хлопців.
Юра, і за те, щоб закінчилося це звірство.
Пошвидше, та, це звістку. Амінь.
Амінь.